За минулий рік в Україні зібрали на п'ятнадцять відсотків більше врожаю пшениці, ніж у дві тисячі тринадцятому. Проте українці мало того, що не побачили позитивних змін, та ще й спостерігають постійні подорожчання на хліб. Сьогодні на прилавках магазинів ціна на обідній хліб становить більше семи гривень. Інші хлібні вироби мають цінову політику від шести до десяти гривень. А как выходите с этой ситуации? Приходится на чем-то экономить?
Едим раз в день.
На еде, на чем? Каши, макароны, каши, макароны, как в военное время. Я была ребенком войны, вот сейчас осталась опять. Теперь пенсионером.
Ну, хлеб все-таки покупаем, это же. На чем-то другом стараюсь экономить. Напитки какие-то не покупаю или еще что-то.
Ну вот мы покупаем, мы покупаем э, хлеб вот бородинский за восемь гривен. Он стоил когда-то пять рублей, а теперь уже восемь. Ну, конечно, сложно очень. Ну так как справляемся? Потихоньку собира... <laughs> как бы э, стараемся меньше хлеба есть. Как, щ- как, какой еще выход?
У населення виникає безліч питань, найпопулярніші з яких – чому дорожчає хліб і що буде далі з таким соціально важливим продуктом. Відповіді на ці запитання були озвучені на нараді в мерії Одеси. Там було заявлено, що ціна на хліб підіймається через подорожчання борошна і транспортно-енергетичних складових. Тож головне завдання міської влади в умовах сьогоднішнього дня – прибрати спекулятивну складову при формуванні цін на цей товар. Зі своєї сторони виробники хліба пообіцяли докласти всіх зусиль, щоб максимально піти на зустріч одеситам і утримувати доступні ціни на свою продукцію. Так, керівництво підприємства «Одеський каравай» запропонувало зафіксувати роздрібну вартість пшеничного хліба першого сорту на рівні шести гривень.